Я б не хотіла бути на місці президента.
Це 18 років. Я не знаю, чи морально готові вони воювати.
Якщо хочуть підтримати, нехай підтримують теж в цьому рішенні нашого президента.
Я розумію, що там потрібні люди. Я сам військовослужбовець, який пройшов дуже багато всього.
Це тільки Росія, це таке зло, і всі знають про це.
Ну, ми все одно переможемо.
Ми, телеканал «ПравдаТУТ Львів», хотіли дізнатись вашу думку. Як ставитесь до відповіді Володимира Зеленського на пропозицію Сполучених Штатів знизити мобілізаційний вік до 18 років? Якщо не чули новину, Володимир Зеленський відповів, що треба наявні бригади навчати, озброювати, а не набирати нових.
Я вважаю, що 18 років – це зарано, насправді, для особистості людини, тому що вона ще не сформувалася, вона не може розуміти, що і як себе правильно вести.
Я з ним згодна, так, підтримую. Краще, щоб наша молодь розвивалася і потім допомагала нашій державі в економічному плані, чим зараз усіх відсилати на війну.
На мою думку, якби Захід дав нам більше зброї, то тоді могли б нам вимагати цей 18 років. А так, поки Захід не дає достатньо зброї, техніки, так само Америка.
Ну, дивіться, 18 років. Я не знаю, чи морально готові вони воювати. Це таке, ну, досить риторичне запитання, насправді. Я думаю, більшість 18-річних хлопців не готові до того, щоб воювати. Як мінімум, треба проводити якусь більш ідеологічну кампанію, щоб заохочувати молодь воювати. Треба створювати такі умови, щоб люди самі хотіли йти в військо.
Звісно, вже в країні так плачевно з чоловічою силою, і там на фронті дійсно вже всі стомлюються і морально, і фізично, але молодь має розвиватися.
Це погана ідея, щоб діти ще не йшли воювати і таке собі, я думаю.
Дуже багато мобілізували людей, і я вважаю, що 18 ще це на наше молоде покоління, і не потрібно брати таких молодих хлопців. Достатньо навіть тих, що зараз набрали, але треба їм дати лад.
Як ставитеся до відповіді Володимира Зеленського щодо пропозиції зі сторони Сполучених Штатів для зниження мобілізаційного віку до 18 років?
Дуже погано. Мені просто 20. І, мабуть, отчислять зараз. То дуже погано.
Ну, відповідь була з його сторони негативна. Він негативно відреагував, сказав, що не буде мобілізовувати наразі.
О, ну тоді то супер. Якщо не буде, то тоді супер. Якщо ми захочемо, ми підемо.
Це є молоді люди. Їм ще продовжувати рід України.
Ну, правильна думка.
Потрібно захищати людей, а не щоб вони виступали як ресурс. Тому треба спочатку спорядити людей, які є вже.
Я сама з міста Суми, це прикордонне місце. Зараз відпочиваю у своєї сестри у Львові. Я на собі відчуваю, як це тривоги у нас постійно обстрілюють, і я ж говорю, по 3 рази на день. Але в нас дуже багато теж хлопців мобілізували, і вони зараз проходять навчання. Я вважаю, що цього достатньо.
Якщо навіть буде 18 років, то тоді потрібно обучати цю людину 2-3 роки. Тому що солдат, піхотинець, він обучається мінімум 1,5 року або рік і 9 місяців, щоб бути трішечки схильним до бойових дій. На мою думку, це можливо, звичайно, якщо будуть ресурси і буде час, щоб обучати цих людей. Якщо це буде мобілізація і будуть обучати 2-3 місяці, це не є актуально на даний час і просто будуть гибнути люди.
Є молодь десь усвідомлена, десь неусвідомлена. І це виходить, якщо там усіх вже будуть брати, ну
Ваша думка стосовно, чи може якось вплинути на політичні відносини між нашими країнами така відповідь нашої влади?
Звісно, бо не ми є основною силою, яка диктує умови. Ми вимушені слідувати тим умовам, які нам ставлять більш сильні країни.
Штати мають, мабуть, теж поставити з розумінням до цього всього. Підтримка має бути теж лояльна і адекватна теж до розуміння. Якщо хочуть підтримати, нехай підтримують теж в цьому рішенні нашого президента. Якщо ні, значить президент знайде якісь інші гілки, які можуть вивести нас на правильне рішення в подальшому, з якусь покращення ситуації. Ну,
Напевно, ні. На всі стосунки, <laughs> які в нас зараз є, у нас вже все вплинуло. Або краще, або гірше вже не може бути.
Я думаю, Америка аналізує дії України, вона знає психологію людей, розвиток особистості людини. І на даний момент в Україні, як це стало тяжко через війну, то, на мою думку, не зміниться.
Що США дуже давлять на нас, щоб ми знизили мобілізаційний вік, але я вважаю, що цього не потрібно робити. Ну, побачимо далі, як взагалі ми будемо співпрацювати з Трампом, з його командою.
Нам дуже тяжко з пункту зору людей, котрі не знаються на дипломатії, як правильно розмовляти з такими країнами. Я б не хотіла бути на місці президента, бо він бере на себе велику відповідальність і на нього буде злитися весь народ.
Я думаю, не вплине. Все-таки політика – це більш глобальні речі.
А загалом як ставитись до мобілізації?
Я вважаю, що в теперішній час вона, ну, необхідна, по суті. Просто питання в тому, що це треба робити більш грамотно.
Якщо мобілізують, то значить великі втрати, то значить погано. Краще б війна вже закінчилася.
І всі б жили нормально, так як раніше, коли здавалося, що були проблеми, але то не були проблеми, правда.
Як ми бачимо, населення не підтримує дії ТЦК, непослідовність цих дій, тому це створює негативне враження в мирного населення, це створює негативне враження країн-партнерів стосовно наших дій в питанні мобілізації.
В принципі, державу потрібно захищати.
Я розумію, що там на полі бою, я розумію, що там потрібні люди. Я сам військовослужбовець, який пройшов дуже багато всього. Хочу сказати чесно, відверто вам, що це потрібно.
Потрібно, але не коли 18 років або там 20. 25, я думаю, нормальний вік.
Не хочеться, тому що щоб ми мобілізували, бо дивишся, дійсно, чоловіків мало уже стає. Хочеться просто, щоб дійсно якогось рішення більше на політичній арені там відбулося.
Якщо це примусово, то це погано. Якщо людина вона захоче, то вона піде. Ну, коли тільки війна ж почалась, там багато людей пішли захищати країну. То якщо людина захоче, вона піде захищати. Вона може захищати навіть якщо вона не воює. Вона там гроші може кидати чи просто допомагати, волонтери там і так далі.
Кожен повинен віддати свою шану Україні і захистити нас. Я позитивно допомагаємо, донатимо. Навіть у мене на дачі там живуть військові, у нас люди допомагають і як можемо, так і допомагаємо. <laughs>
Якщо говорити про закінчення війни, чи думали про те, як це можна зі сторони влади зробити, реалізувати?
Закінчити війну можна по-різному, так. Можна віддати ті території Росії і війти в НАТО, але за що тоді ми воюємо? Чи потім через кілька років знов Росія не захоче більше? Не можемо віддавати з одної сторони, але скільки вже наших загинуло.
Зараз трошки нереалістична картина, що ми повернемо в кордони 91-го року, треба дивитися правді в очі. Я думаю, нам треба далі наполягати на більш вигідних умовах перемир'я для нас. Ну, по максимуму зробити на полі бою те, що ми можемо робити.
Я не знаю навіть, я не влада, і я не можу приймати такі рішення, але я вважаю, що наш президент робить це все можливе, щоб це все завершити. Я йому довіряю.
Якби НАТО, можливо, дало гарантії, от ми віддаємо зараз і входимо, і нас ніхто не трогає, але це нереально, напевно, бо ми знаємо історію про ядерну зброю, коли нам давали гарантії, а тепер на нас напали, то скоріше треба повернути кордони. Тільки як?
Я навіть не можу розмишляти на цю тему, тому що це і глобальна політика, і поведінка кожної людини, і біль нації української теж.
Країна-агресора, у них теж якісь є плани. Не можу дати нічого сказати вам на це.
Америка не знаю, не можу сказати. А за Європу я думаю більше, що вони не до кінця собі здають справу, як тут тяжко і що таке війна. Бо там, навіть в Польщі, я так недалеко живу, і люди не відчувають, що таке війна, забули. Це тільки Росія, це така, ну, це таке зло, і всі знають про це. І ніхто, всі дивляться і такі, ну да, погано зробила, ну давайте поговоримо про це. Ну давайте щось зробимо вже.
Йти на якісь компроміси, напевно. Ну і віддавати свої території теж не хочеться, за що ми билися, виходить. Ну це вже вони вирішують, не нам це вирішувати, в принципі. Ми на це, в принципі, якось не сильно впливаємо. Ну, ми все одно переможемо.